Всім привіт! Рівенщина, двадцять шосте червня. Сьогодні працюю в своєму саду. І, кажуть, хотів вам показати. У мене тут шістсот двадцять фундуків таких заростає. І маю три пересорта. Хотів показати вам його сьогодні, на його плодючість. На, тут європейські сорта, горішки їх маленькі, практично ще ніякі, так що ще, як кажуть, там немає нічого такого показувати. Але є ось такий пересорт. Таких в мене три в, раз, в різних місцях. Три дерева. Вот, дуже багато в них, в них, як кажуть, завязі. Горіх у них круглий, ну, великий, як кажуть. Це не, не європеєць. Більш похоже на італьянця. Но родять вони, чесно кажучи, безумно. І все по кругу заліплено в цих горіхах. В тому році таке було і в цьому. Повністю яку ветку не подими, яку не подими, все просто в горіхах валиться. Цей сорт. Не знаю, що за сорт, може хто, хоч в принципі важко оприділити, але щось на італьянця це похоже. Він є круглим, но трохи, як кажуть, горіхи вже як дозріє менше за каталонця. Гарно виповнений, тонка кожура. Ну, шикарний. Ну, це мені попало пересортом. Та як брав у Польщі, то таке попало мені чудо. Я вже давно замітив, але думав, вже воно росте, пускай росте, не викидував. Ну таке, горіхи зато на місяць дозрівають раніше. Ось такий кустик шикарніший. Все, всім дякую. Всім гарних врожаїв.